Сезон кабачків вже розпочався, тому приготуємо фаршировані кабачки. Звісно, тут можна експериментувати, та це буде більш такий класичний варіант, який я завжди готую з рисом, м'яском та засмажкою. Можливо, ви готуєте якось по-іншому, тому подивіться і, можливо, вам так сподобається більше. Готуємо засмажку, на олії підсмажуємо цибульку, моркву, додаю томатну пасту, можна домашній кетчуп, наприклад, і готую, тушкую до готовності. Далі готую кабачки. Краще обирати не надто великі, розрізаю їх навпіл та витягую серединку. Додатково я кабачки не відварюю, просто знаю, що так роблять, вони чудово приготуються і будуть м'якенькі, не хвилюйтеся. Середину, яку я вибрала, частину з неї я нарізаю, додаю до начинки, так кабачки будуть соковитіші. Якщо ви так не робите, рекомендую зробити так. Не всі, тому що не помістяться в наші кабачкові човники. Зварила рис і додаю засмажку, кабачок нарізаний, сіль, перець, можливо, ще якісь спеції до смаку, і начиняю так плотно втрамбовую, щоб воно нічого там не повилітало. Форму я змастила олією, застелила фольгою і плотно закриваю фольгою з боків і накриваю ще додатково зверху і ставлю тушкуватися. За хвилину до готовності натираю сиром, ще трішки в духовку і готово.